Огляд будинку за сто п'ятдесят тисяч гривень біля Львова. Будинок побудовано із цегли. Будинок одноповерховий. Площа будинку сто квадратних метрів. І поряд з будинком є гараж на двадцять п'ять квадратних метрів. Зараз зайдемо на ділянку, покажу саму ділянку. Площа ділянки сім соток. В будинку заведено всі комунікації, вода, газ, електрика, все підключене. Зараз пройдемо по периметру будинку, покажу ззовні, а потім зайдемо всередину. Ось тут зроблено вивод додаткової розетки, також вивод води для поливу. Ось такий гараж з автоматичними воротами. Також є окремий вихід з гаража. Тут заведено електрика триста вісімдесят вольт. Тут всі автомати встановлено на весь будинок. Ось такий гараж. Так, і це заднє подвір'я. Є вихід на ось таку терасу з кухні. Тераса крита. По периметру дому зроблено відмостку, для того, щоб не підтоплювало фундамент. Як я вже сказав, вже заведено в будинок газ. Ось тут є додатковий вихід для води. Все підключено, все лічильники стоять. А тепер давайте зайдемо в будинок, покажу, що в самому будинку. Ось такі гарні вхідні двері. Так, тут приміщення можна зробити, встановити велику шафу купе або гардеробну якусь систему. Як бачите, тут місця досить багато. Далі переходимо зразу в гостьову кімнату. І звідси можна зайти зразу на кухню. Кухня гарна, велика і вона вбудована. Вся техніка є, витяжка, плита, все є. І вихід на терасу звідси зразу. Все, що бачите на екрані, все залишається, всі меблі, вся техніка, все залишається майбутнім господарям. Давайте ще більш детально покажу будинок. Ось це гостьова кімната з великим диваном. В будинку, як бачите, зроблено гарний ремонт. На підлозі лежить ламінат. Ось це звідси ми заходили. Тут лежить плитка.
Так, далі заходимо, покажу зараз вам. Ось це перша кімната, в будинку три кімнати. Це перша велика кімната, кожна кімната приблизно по чотирнадцять-п'ятнадцять квадратних метрів. Ось тут знаходиться бойлерна з двохконтурним газовим котлом, підігрів води і підігрів теплої підлоги. Є пральна машинка, також є унітаз. Все розведено по всьому будинку, підігрів підлоги зроблено по всьому будинку, крім кімнат. Далі проходимо, це друга кімната. Тут знаходиться санвузол. Площа санвузла шість квадратних метрів, встановлено кутову ванну, велике дзеркало, є рушникосушка, великий умивальник, все обкладено плиткою. І далі третя кімната. Посилання на оголошення на продаж будинку буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться. Також дивіться інші відео на каналі, там ще є багато цікавого.